Я вітаю усіх на моєму каналі. Розіграш подарунків у магазині Копійочка. Придбайте товари на суму від 250 гривень одним чеком та приймайте участь у розіграші. Дякую, що дивитесь, усім приємного перегляду. Шоколад Very Peri 36,90, два смаки 85 грамів. Пряник імбирний 17,90. Цукерки желейні Ямі Гамі 19,90. Шкарпетки чоловічі 19,50. Шампунь для волосся Head & Shoulders 139,90. Гель для душу Фа ванільний 147,90, 750 грамів. Фері для миття посуду 49,90. 120 гривень засіб універсальний для чищення. Кисневий відбілювач Місіс Хелен 60 гривень. Вологі серветки чорні 120 штук 65. Миска пластикова 24. Склянка висока 19,50. Два варіанти. Форма силіконова для льоду 29 гривень. На деякі формочки для льоду ще плюс знижка від ціни на ціннику мінус 30%. Кухонний набір лопатка та пензлик 19,50. Шприц з насадками 19,50. Качалка для тіста силіконова з тисненням 57,50, 50% знижки. Форми для морозива 55 на 4 порції. Силіконовий пензлик 29. Шатківниця дерев'яна 75. Ключ закаточний 135 гривень. Набір кришок 77 гривень, 50 штук упаковка. Форми пластикові для приготування вареників 3 штуки в упаковці 24,50. Пом'якшувач м'яса 37,50. Блюдо металеве для картоплі фрі 24,50. Пластиковий горіхокол 95. Терка плоска 27,50. Чесночниця 65. Ситечко маленьке 19,50. Товкач кухонний 24,50. Тримач металевий для паперового рушника 19,50. Ніж для піци 34. Набір кухонних приборів 32 гривні 50 копійок. Ложка 19,50 нейлонова та 49.
Знижка на рушнички кухонні мінус 25% від ціни над цінником. Такий варіант з петелькою 29 мікрофібра, по 24 є з петелькою та 29 з малюнком. Рушнички по 49, рушники паперові диво з 39,90, туалетний папір 70 гривень, мінус 45% знижки. 8 штук упаковка. Такі красиві рушнички м'якенькі у вигляді фруктів, авокадо, ананас, апельсин та виноград 39. Фольга для газової плити 50 на 60, одна штука 14. Скатертина 42 гривні 50 копійок. Упаковка паперу для аерофритюрниці 55. Форма керамічна маленька для запікання 95. Ось така силіконова 55 для кексу. Набір формочок для кексів силіконові і металева 109 гривень. Такий варіант силіконової форми 27,50, 6 штук на планшеті. Для випікання кексу чи хліба 65. Такого плану керамічна 165. Скляна квадратна 135. Зі знижкою 50% такий варіант 37,50. Набір трьох формочок 162 гривні 90 копійок. Сердечко кругла та квадратна. Купуйте товар від 250 гривень одним чеком та беріть участь у розіграші. Акція до 30 червня. Тарілочка маленька керамічна 12. Такий круглий салатник піала 24. Листочки по 24. Менажниця для горішків чи закусок 49. Блюдо скло кераміка 55. Керамічна тарілка 115. Кавоварка 325. Турка для приготування трьох чашок кави 245. Ось така ще є за 225 електрична. Міксер потужність 600 Вт 375 гривень з насадками. Каструля червона алюмінієва 185, маленька також 185. Салатник маленький, скло кераміка, квіти 39. Бульйонниця біла 75. Ось такий салатник за 49, скло кераміка. Для солі та перцю 2 штуки 75. Біленькі також по 75. Сільничка кольорова скляна 39, блакитна, біла, салатова та чорна.
Такі чоловічки для солі та перцю інь-янь 95. Стакан пластиковий кольоровий 19,50. Мультитул 12 в одному 135. Виделки нержавіюча сталь 55 3 штуки. Підставки пончики під гаряче 39. Склянка подвійні стінки з блискітками 149. Чашка золотиста 49 фігурна. Чашка скляна прозора з декором 115, з сухоцвітом 145. Пляшка для олії з дозатором 75. Форма для випікання металева. Ціна зі знижкою 65 гривень. Кругла для випікання кексу 95. Фруктовниця металева 95. Металева кружка 85. Стакан мірний пластиковий 19,50. Лійка пластикова 14,50. Запальничка газова 55. Підставка під ложку 85 керамічна. Точило для ножів та ножиць 34. Соковитискач 95. Маленькі щипчики кухонні 29. Молоток дерево для відбивання м'яса 39. Килимок силіконовий для розкатування тіста 185, менший, ціна 65, 40 на 50. Вкладка пластикова 49 для столових приборів. Килимок для сушки посуду 85, ложка дерево 34 і менше 24 гривні. Лопатка металева, ціна 14,50. Дошка пластикова з малюнком 65. Ось такі пластикові маленькі кольорові по 17,50. Шпажки 19,50. Миска глибока металева 49. Терка А+ на 4 грані 115. Є ще ось така шестигранна, також 115. На цьому все. Дякую, що дивились. Усім гарного, спокійного дня.